Тур з Олександрією – це фактично третина першого кола. Розкажи, будь ласка, який настрій в команді перед виїзним матчем, який за всіма оцінками може видатись непростим.
В команді гарний настрій. Всі знаємо, що насправді буде важка гра, особливо виїзна. Тому всі настраюємо себе на важкий матч.
Скажи, будь ласка, Олександрія – це хорошо знайомий для тебе суперник, в минулому сезоні ти з ними грав. Які сильні сторони цієї команди можна відмітити? Чого варто остерігатися в матчі з таким суперником?
Ну, з того, що я бачив, це більше вони з м'ячем, хороший контроль в них та, мабуть, молоді, швидкі та перспективні гравці.
Скажи, загалом, як ти оцінюєш от першу третину? Ми про неї згадали, та як, на твою думку, на думку, можливо, хлопців-партнерів, команда стартувала? Одні кажуть, що перших 4 тури видалися не зовсім вдалими, інші кажуть, навпаки, що чемпіонат довгий і варто пристрілятися і вже далі набирати оберти.
Та я вважаю, такий чемпіонат важкий, що кожна гра, ти не розумієш, і аутсайдери обігрують гранди, і всі грають на одному рівні, тому кожні бали нам дуже важливі. Я оцінюю непогано, але можемо краще.
Скажи, загалом, цікавість чемпіонату. Ти згадав про те, що команди грають рівно і від кожного матчу можна очікувати несподіванки. Загалом, наскільки цікаво в такому чемпіонаті грати, коли будь-хто може принести сюрприз?
Дуже цікаво, ну ви подивіться, у Шахтаря, у Динамо кожна гра – це якісь создають команди їм проблеми, тому зараз дуже добротний та рівний чемпіонат.
Один зелений.